Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі п'ятсот шостого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять сім мільйонів триста двадцять вісім тисяч шістсот сімдесят три гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! сорок один, двадцять три, п'ятдесят один, два, двадцять, двадцять п'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі вісімсот тридцять шостий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон двадцять три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. тринадцять, двадцять дев'ять, десять, п'ятнадцять, тридцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
тридцять два, двадцять чотири, двадцять три, п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири, шістдесят сім, сімдесят два, двадцять вісім, дев'ятнадцять, сімдесят один, тридцять сім, шістнадцять, тридцять три, п'ятдесят один, два, тридцять п'ять, сімдесят три, шістдесят один, двадцять п'ять, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот двадцять перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. один, нуль, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, нуль, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!